Доброго дня, друзі! Ви на каналі Ви на каналі Carp Power.
Вітанечка.
Давно не було відео, давно не було можливості з'їздити на риболовлю. Ось сьогодні вибрались, став, ну, можна сказати, в цьому році вже другий лід. І ми на затоні Десни ставимо жерлиці, будемо ловити на мормишку. От, жерлиці, в принципі, вже поставили трохи. О, зараз будемо бурити, будемо шукати окуня, плітку. Будемо щось шукати, щось ловити. В общем, дивіться далі.
Експериментувати.
Так. В общем, дивіться далі. Думаю, щось цікаве буде. Ну, а там побачимо. Кому подобається наш канал, підписуйтесь обов'язково. Це, так сказати, наш стимул до нових відео. Так, ще що хотів сказати. Завтра вступає в силу нерестова заборона на вилов щуки. Тому сьогодні ловимо, так сказати, останній шанс в цьому році по твердій воді. Друзі, дивимося.
Дивимося.
З'явився у нас отакий помічник. О, для тих, хто не хоче бурити вручну. Отакий бур у нас під шуруповерт акумуляторний. Шурупокрут у нас безщітковий. От, і отак ось дуже легко ми робимо лунки. Зараз покажу, це у нас першу батарею поставив із щуковками. Ми вже зробили десь, ну, тут насверлив багато, там сверлив, десь біля 35 лунок. Батарея у нас тільки ще на одну із чотирьох поділок просіла. Так що одної батареї на 4 ампери, ну, я думаю, буде досталь біля, ну, 100 лунок, десь так. Це, мабуть, карась шевелився, бо потроху підтягував. Перша холоста у нас. Що було? Так, ось поки ловимо окуня на мою жерлицю. Витягнув таку щучку. Ну, біля кілограма. Так от. Так, у нас ще одне спрацювання. Щойно на очах тільки повернулися, і стріляє флажок. Спішити не будемо, бо він щойно тільки піднявся. Хай щука заковтне гарно, поки ми дойдемо. Вітер піднявся. Ох, трохи некомфортно, але нічого. Головне, щоб були спрацювання. Вона запуталася.
Вона запуталась. Ну, ось, бачиш, стрільнула.
Клюнуло, да?
Угу. Ну, подскочила і намотала. Так, після нашої холостої одразу спрацювання у Богдана. Мотає. Є, риба є. Угу. Гарно розмотав. Холоста. Нема риби. Здавалось так, ніби тягнув. Да.
Ой,
Є?
Мабуть, нема. О, бачиш?
Що той раз таке саме було заводить.
Да. Так. Що тут у нас? Світулька впіймала от такого, дивіться. О. Окуня.
Знайшли, друзі, плотвичку. Будемо зараз намагатися впіймати. Так. Достаємо вудки. У нас є новинка, я трішки пізніше покажу. А можливо, і не пізніше. От така у нас електронна вудка є. Хоп, дивіться, яка дуже прикольна штука. Так ми вставляємо. Отак нажимаємо і. О! Отак, я думаю, підійде. Така у нас є обновка. Електронна вудка. Така у нас є обновка. Електронна вудка. Бачите, сама робить паузи. Сама мармишить. Ну, ми будемо зараз пробувати ловити плітку звичайною. Поки щось електронно мовчить. Може, звісно, поки свердлив, ще трохи розпугав. А може, зараза клювати не хоче. Щось на мікрон ловлю, мікрон нічого не рулить. Ну, дивіться, стоїть він у мене на мотиля. Ось де поставив такий мікрончик біленький. О, на жаль, не засняв. Ну, ось дивіться, такий непоганий окунь на мікрончика. От, а я вже майже забракував його. Хотів казати, що мікрон цей.
Ні. Рибка є. Так. Так, друзі. І на мотиля, дивіться, є один окунець. Дружина впіймала. Угу. Давай глянемо, який в тебе тут. Ну, нічого такий ще. З таким жити можна.
Так. От.
Друзі, дивіться. Дружина залишила вудку свою. О. І пішла. А я чую, вудка із ящика аж вилазить.
Так, значить, надо мені таку теж. Ось тут одна буде, ось це друга. Поняв?
Угу.
Ага.
Так.
Таку плотву я люблю.
Да, хороша. Хороша плотва. Так, зараз, мабуть, змінимо мікрончика на інший колір, тому що ой, яке небо затягнуло. Ой-ой-ой-ой. Ой. Змінимо на інший колір, тому що ось було тричі підбиває. Тричі, а ковтати заковтувати не хоче. Небо затягнуло. Погода не дуже нас радує, я вам скажу так. Так. Ну що ж, ловити? Така погода, друзі, бачите.
Вот так.
Це так, у мене було холосто, карась так по чуть-чуть. По чуть-чуть оттягивать. Пытается типа вот так. Це сьогодні так само подійшов, чуть-чуть крутнув, чуть-чуть крутнув. І удара нічого не було. Ще я там ставив нормально. Ну, там сработало, що тільки що поставив. Или зацепив, може, рукою.
Возможно.
Пока ничего. Думаю, буде карась.
Мелко, може, засіла.
Мелко може стукнути.
Пробуй. Мота, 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 мота.
Карась, наверное. Це так само теж. Чуть-чуть мотнуло, все.
Ну давай, я до той, так тоже вроде сработает.
Бач, стояла ось под этим, под лункой, даже не впливала.
Сережа.
О, друзі. Ну така грам 700.
Це вже другий. Красавиця. Як тільки гарно на природі.
Пробуй, давай.
Ну да, стоїть давненько, так що можна сміло подимати. Вітер або холоста. Вот такі у нас діла.
От закінчується у нас риболовля на сьогодні. Починаємо збиратись. Богдан вже збирає потихеньку жерлиці. З рибою не супер. Ну, але отримали задоволення, свіже повітря. От, ідемо зараз, будемо складати свої жерлиці. Почнемо з кінця і будемо йти вже до машини. Дуже слабо, я скажу, у нас дуже слабо получилося у нас із окунем, плотвою. Ні на мотиля, ні на безмотилку. Балансіри, і мікрон пробував, і вікінги різні, і кольори ставив різні. Але це не дало нам ніякого результату. Отак.
Ну, нічого. Трошечки половили. На мікрончика впіймав одного окунця. От, на електронну вудку піймав одного окунця, мотиль стояв на мурашечку. Без мотил... Стояв мотиль на мармишці мураха. От, дуже класна річ, дуже сподобалась. Можна пити чай, поставити, а вона вам ловить рибку потихеньку. Або ж якщо самі не хочете мотиляти вудкою, включили її, от, вона робить вам проводочку, ви тільки піднімаєте вверх і все. А вона сама підсмикує. Можна там вибрати частоту коливання. В общем, там все це регулюється. Вище, нижче вона смикає. І як часто вона, як швидко робить ці коливання. Це все можна регулювати. От така класна вудка. Так що дуже сподобалось. За це, хто придумав, просто нема слів. Просто молодці хлопці. От. Ну, а так ідемо збиратися. Що піймали, то піймали. Ну і результат нашої сьогоднішньої риболовлі. Так, отака щучка. Така щучка, ну там десь 1 грам 800, друга біля кілограму.
А, ну там всі окуні, баночка. Тут один окунь, а так
Ну, окунці десь залишились у сумці.
окунці у сумочці другой.
Ну, такі дві щучки у нас сьогодні. Нам досить, звісно. Ну, хотілося просто більше емоцій, більше. Так, там кіло законних, ну там грам 800. Отакі дві. Хотілося, звісно, більше емоцій, хотілося трофея. Що впіймали, то впіймали. Будемо намагатися наступного разу піймати щось більше. Але це, я думаю, буде вже в наступному році. Отак от. Так що будемо чекати весняного відкриття. Або, можливо, ще з'їздимо на зимову риболовлю. Але вже так, на окунця, на плітку, можливо, навіть на карася. Побачимо по погоді, побачимо по можливостям. Так, друзі, закінчуємо наше відео. Всім до побачення, до наступних зустрічей. Дивіться нас.
Всім пока. Всім пока.
Дивіться нас, не забувайте.